У Луцькому замку цими вихідними знову лунав джаз. Відбувся четвертий міжнародний фестиваль Art Jazz Cooperation. Крім любителів джазу, на нього завітали представники влади, громадські діячі, митці і, звичайно, журналісти каналу «Нова Волинь».
На фестиваль Art Jazz Cooperation дві тисячі одинадцять приїхало чимало метрів джазового мистецтва. На одній сцені з ними виступив і наймолодший учасник дійства – одинадцятирічний Антон Шухман із Луцька, якому за участь організатори подарували барабанні палиці.
Мені подобається джаз, що, то, що тут різноманітні ритми, що тут можна ви- виложити себе на всі сто.
Art Jazz Cooperation – наймасштабніший джазовий захід Волині. Підтвердженням є зірковий список артистів: Григорій Матвієв, Музарт, Акустік Квартет, Карл Фрірсон. Учасники відзначили чітку організацію і унікальну атмосферу, що панує під час музичного свята у середньовічному Луцькому замку.
Вам бажаємо багато кльової музики. Бережіть себе, будьте здорові, ходіть на концерти, любіть все, що навколо вас є, такого прекрасного тут.
Цінуйте музику е, будь-яку якісну, е, цікаву, особливо джаз.
Меломанам відпочивалося комфортно, цьому посприяла і погода. Послухати джаз просто неба під променями приємного осіннього сонця прийшло багато відомих людей Волині.
Музика, як на мою думку, інтелігенції, це музика така сильна і взагалі ота є в них е, імпровізація, саме головне, щоб е, та імпровізація вдалася, це саме основне, щоб вона не перетворилася в какофонію звуків.
Взагалі джаз люблю, знаєте чому? Бо там, як правило, віртуозні музиканти дуже талановиті, це Богом даний талант. І не кожен музикант зможе бути джазистом і виконувати ті композиції, які співають наші, зокрема, і наші гості, і наші волинські музиканти.
Волинських музикантів на сцені протягом двох фестивальних днів представляло чотири колективи і ас бардівської музики Сергій Шишкін. Із фурором публіка сприйняла виступ Карла Фрірсона, вокаліста Дефас. До слова, цього року відбулося дуже багато подій навколо фестивалю, зокрема, майстер-класи для музикантів і журналістів та фотовиставка.